Захищати рідну державу – честь та святий обов'язок. Як можна мобілізуватися напряму до обраної військової частини? Сьогодні про це ми говоримо у програмі «На часі». Наш гість Олександр Ковальський, офіцер з рекрутингу першої окремої танкової Сіверської бригади. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго дня.
Від жовтня бойові частини можуть напряму набирати людей до своїх підрозділів. Розкажіть, як саме відбувається цей процес на прикладі першої танкової Сіверської бригади?
Так, від жовтня місяця можна набирати особовий склад прямо, ну, людей призивати прямо напряму в частину. І ми вже цим користуємося. У нас вже є і перші особи, які прийшли і вже служать. І також це дуже, дуже хороший для простих людей метод. Тому що людина зразу знає, куди вона йде, зразу вона приходить, знає, на яку посаду йде. І ще плюс до всього ми трішки розгружаємо роботу територіальних центрів комплектування. Тому що людина, ну, не відволікає, так скажемо, трошки від, від своєї роботи. Призив проходить обичним способом. Людина приходить непосередньо, ну, конкретно в частину, конкретно в частину, де пише заяву про те, що вона бажає служити в цій частині, вибирає, їй розказують, які є спеціальності, вона вибирає собі спеціальність і вже потім проводиться перевірка людини. Перевірка проводиться як по стандарту скрізь, щоб людина була не під слідством, щоб було не осуджена десь там по забороненим статтям. Перевіряється на проходження військово-лікарської комісії. Після цих перевірок вони проходять бесіду з нашими психологами і вже, типа, коли вже людина, бачимо, що вона ніде ні в чому, так скажемо, поганому не була замічена, бажання в неї є, приблизно вже вона розуміє, ким вона хоче стати, даємо направлення на військово-лікарську комісію, яку проходять районний територіальний центр комплектування міста Чернігова. От. Людина прибуває туди, проходить медичну комісію і вже З рішенням медичної комісії прибуває до нас, і після цього ми вже прямо на ос- на основі лікарської комісії зараховуємо його в списки частини.
Також можна звернутися до центру рекрутингу, який діє на базі центру надання адміністративних послуг. Так само.
Так, е, центри рекрутингу діють не тільки в Чернігові, а в багатьох місцях уже України. Е, Поэтому курірується воно з Міністерства оборони, і тому вони всі знають, деякі є частини, кого не вистачає, і вплоть до того, що типа, людина може сказати, я хочу бути отим, отим, і вони можуть підсказати, вам треба в ту частину або в ту частину, ну, вже це, е, куди іменно.
А які гарантії взагалі існують, що людина потрапить саме безпосередньо до вашої бригади? Чи можливо таке, що прийшли, звернулися саме до вас, а далі щось пішло вже не так?
Ні, якщо людина звернулася до нас, до нас, то ми е, заяву вона одразу пише в нашій частині. Е, Її по всьому у, ну, циклу поки вона не буде, е, з- не стане людиною нашої частини, так скажемо, не буде занесена в списки частини. Її проводить ну, група наша рекрутингу, вона е, повністю, е, ну, в даному случае, скажімо, я, наприклад, якщо я отримую, типа, до мені позвонила, я розказую людині, куди прибуть, як прибуть, е, що з собою мать. Ми зустріли, поговорили, е, розказали сразу там, де, то, як я сказав, вже були перевірки. Вони пройшли, вона пройшла перевірки, і е, я так же само оповіщаю е, територіальний центр комплектування, що прибуде від нас людина. Е, Людина прибула, пройшла медичну комісію, і вона повністю мені, я того врача пройшов, я сьогодні не всіх пройшов, я, там в мене проблеми, а там. Я веду людину повністю, куріруємо кожний крок людини на даному етапі. І як вже людина пройшла все, так же само прибула. Е, Людина не просто так приїхала і потім думає, поки я не устроюсь, так скажемо, поки всіх врачів не пройду, де жити буду, що їсти буду. Ми її розміщаємо, показуємо, де ж- спати, їсти, і все. І людина просто далі вже, вона вже наша людина. Ну, а якщо вже,
І тут же ж обрана спеціальність буде.
да, буде обрана спеціальність, але е, той, хто е, прийшов, ну, хто вже служив десь, е, має якусь спеціальність, е, хто після дві тисячі чотирнадцятого року вже десь там е, був задіяний, так скажемо, або в боях уже, або ще де-небудь, і просто рішив там, буває же, що людина е, отримала поранення, трошки підлічилася, і потім вирішила, що все-таки треба захищати батьківщину і подальшому. Приходить, ми не посилаємо на навчання, а вона одразу призначається на посаду і їде в свій підрозділ. Ті, хто не проходив навчання, наприклад, до нас е, приходили е, хлопці, які не служили, яких навіть були такі, що й не мали військового квитка, але служити бажають. Ми направляли, вони е, проходили всі ці перевірки, комісії прийшли. І потім вже ми, е, вони, у нас є підрозділ, де вони просто очікують. Е, І перший же набор на базу військову підготовку, їх відправляємо на навчання. Вони обучаються, е, ну, як кажемо, первоначальним азів всіх, типа, стрілять, бігати і все остальне. Ну, і потім вже ми після цих навчання вже вони йдуть в свій підрозділ. В частині дуже багато різних спеціальностей, і там вони вже вибирають собі більш конкретну спеціальність і вже, е, якщо що, то відправляються на навчання на фах. Іменно по своєму фаху вони отучились і приїхали вже, і повноцінно вже тоді працюють в бригаді.
Пане Олександре, але якщо людина отримала повістку або, можливо, самостійно прийшла до Т Ц К, далі є можливість потрапити саме до сталевих?
Так, до нас потрапити е, можна завжди. Е, даже прибула в військкомат, поговорила, подивилась, там повістку отримала на п- проходження, ну, проходження військово-лікарської комісії. Ну, то е, до нас завжди можна зателефонувати, е, прибути до нас. Де, ну, коротше, ми розглядаємо конкретну, кожний конкретний випадок по-своєму, тому що е, є дуже багато людей, які, от, е, наприклад, ведуть е, облік тих, хто втік, запитуємо через центри, щоб у нас не вийшло так, що, наприклад, він десь там з одної частини втік, потім погуляв, а потім прийшов і хоче опять, от я, от, нате мене, я такий хороший. От. Поэтому це все перевіряється і поэтому розглядається все в кожному конкретному випадку, що ага, захотіла, якщо там біографія чиста, так скажемо, він, людину ми беремо і далі вже нею опікуємося як своєю.
Тобто треба прийти все рівно до вас, тоді отримати рекомендаційний лист, а потім звернутися до Т Ц К.
Все рівно. Да.
Така процедура відбувається чи?
Да. Наш телефон є в рекрутингових центрах, ми його не скриваємо, що вони созванюються, і потім вже е, вплоть до того, що людина, наприклад, позвонив мені, е, людина з цивільного життя і сказала: "Я хочу бути, наприклад, такої спеціальності. Є у вас чи нема?" Я, е, ну, как, ми його обсуждаємо е, з конкретним командиром підрозділу, е, якому, типа, надо чи не надо, і хто надо. І напряму даже командир підрозділу общається з цією людиною, е, м, виясняє, хто що і як, і що він бажає, і що він може. І потім вже ми на- за- нач- займаємося його призивом.
А ми з вами назвали вже всі варіанти е, саме от мобілізації напряму до вашої бригади. Чи є ще якісь?
Ну, призив по мобілізації, він дає, людина прийшла і служить, поки е, військовий час і все остальне. Але е, той, хто хоче, наприклад, посвятити своє життя е, вообще изначально захисту батьківщини, може ще приходити на контракт. Так як е, мобілізація триває з двадцяти п'яти років, то На контракт людина може за своїм бажанням приходити з вісімнадцяти років вже і до двадцяти п'яти, також вона буде на контракті. Ну і в подальшому теж на контракті можна продлівати. Контракт дає людині трошки більше прав, чим по мобілізації. Там уже йому виплачується і винагорода. Наприклад, він прибув, винагорода в розмірі одноразового місячного окладу. Він вже має право, якщо він там десь проживає, так скажемо, ну, зараз то понятно, що не, не понятно, де хто, всі знаходяться сьогодні тут, а завтра там. А так людина, яка за контрактом прийшла, вона має право на піднайом житла, яке йому оплачує держава. Контракти можна і на два, три, і можна і на рік. Ну,
А до яких саме підрозділів а, зараз триває набір і які вакансії на сьогодні є актуальними? Давайте проговоримо і це з вами.
підрозділ хоч і називається танкова бригада, але в нас дуже багато різних підрозділів. У нас є, крім танкістів, і П В О, і от на сьогоднішній день дуже актуальна авіація, наша називаємо авіація, яка безпілот, займається безпілотними літальними апаратами. Також всі артилерісти, і в нас є і стрілкові батальйони, стрілецькі батальйони, які займаються, тому що от недавно в мене прийшов людина і каже, я хочу бути командиром. Командиром іменно піхотного взводу. Іменно піхотного взводу. Ну, а сам він був сержант. І як в нас сержанти можуть стояти на посадах командирів відділень, все, ну людина прийшла з перспективою. Вона вже зарані построїла собі, що вона хоче іменно бути, піти по цій лінії, все, і тому взяли, в кого є бойовий опит, скорочені терміни підготовки, вони відправляються на навчання, людина вже показала себе на офіцерській посаді, а потім вже направляється на навчання і приходить вже офіцером продовжити далі службу.
А які ще є критерії, які можуть бути саме перевагою для того, щоб попасти в певний підрозділ, наприклад, стати бійцем роти РЕБ або РУБАК?
Вот. Ну, да, да.
Це зараз дуже такий перспективний напрям, насправді.
Перспективний напрямок, і дійсно хлопці деякі приходять, е, навіть от мене недавно був, приходив хлопчик, він каже, я, ну, ми, він зразу не знав, що він казав, я хочу там ремонтники, ну, він каже, я люблю техніку. Потім ми з ним поговорили, а оказується, він дуже любить запускати е, дитячі ці квадрокоптери запускати. Я кажу, так а що, у нас ось є такі підрозділи ще, крім этого? Він каже, так це треба кудись в іншу частину. Кажу, ні, говорю, це в нашій частині є підрозділ, який займається іменно літальними апаратами. Зараз він на базовій військовій підготовці проходить, тому що він до цього не служив. От.
Опановує вже для себе нову спеціальність.
І, да, і піде, да, ну, у нас зарані, якщо людина прийшла, вона ще не пішла на базову військову підготовку, але вона в заяві пише, хочу бути тим, тим, тим. І вже Зарані ми плануємо, що в нас людина вже на цю посаду є.
Для чернігівців перша танкова Сіверська бригада, вона фактично рідна. Але хотілося б почути і вашу фахову думку, які ж все ж таки є переваги вашої бригади.
Перевага нашої бригади тим, що вона знаходиться в першу чергу найближче біля Чернігова. І в нас дуже багато чернігівчан їздять прямо, скажімо так, і служать в нашій частині. Ця частина була одною з головних частин, яка захищала Чернігів, не віддала ворогу. Вони так же само, хлопці в началі війни, самі чернівчани, вони приходили напряму і казали, ми от до вас в частину, ну, понятно, що через територіальні центри, на деякі були прямо, що приходили, потім ми вже їх подавали заявки, тако-тако, запишіть, що він вже призваний до нас в частину. Були і такі хлопці, що приходили, тому що тоді сильно не походиш по дорогам було. Сіверська бригада іменно цінується в Чернігові. Тим паче, якщо чоловік побажав, то в нього і служба буде легше, тому що якщо він займається тим, чим хоче. Вот. Ну, а так в нас нужні спеціальності всі. Всі спеціальності нужні, від ремонтних до навіть такі самі спеціальності, як навіть не подумаєш, а хто зв'язаний з геодези, ну, геодезисти, там різні, ну, про медиків я взагалі, в общем, це, як скажемо, наші спасателі, вони медики нужні завжди. Були хлопці, що приходили і каже, от я хочу на велику пушку. От хочу велику пушку, те саме. Да, і таке є, пожалуйста, йди. Людина пішла, понавчалася і пішла служити. Дуже багато різних випадків було. Приходять так, що кажуть, ми не хочемо десь служити далеко, ми хочемо служити тут, рядом, в своєму краю.
Пане Олександре, ми сьогодні з вами говоримо лише про чоловіків. Треба виправити цю ситуацію, адже мобілізуються, служать також і дівчата. Отже, щодо жінок в, у війську на сьогодні, це насправді наші реалії, але чим дійсно можуть бути жінки, на яких напрямках вони можуть проявити себе у війську?
Ну, в першу чергу у нас жінки у нас в медицині, медицині, в зв'язку, там, де, ну, як скажемо, там, де вони ну, можна задіяти і, як сказати, там, де чоловіки про них менше переживають. Запрошуємо всіх, ну, дивимося, хто який, да, в якому напрямку можна, да, да.
В якому напрямку може бути більш ефективно і корисно?
Дивимося кожний конкретний випадок.
Все ж таки індивідуальний підхід.
Да, індивідуальний підхід з кожним, з кожною людиною е, розмовляють не так, скажімо, що я прийшов, я розмовляю з усіма. Ні. Е, я беру фахів, фахівця, і він розмовляє вже з людиною, що він потім, ця людина конкретно піде до нього в підрозділ. І щоб людина не загубилась ніде, і вже, типа, провожу її оці всі е, рекрутинг устраю до призначення її на посаду вже в підрозділ конкретний.
На жаль, війна, вона тривала, і вже багато хто з українців, з чернігівців має свій військовий досвід, можливо, зараз служить в інших частинах, але якщо вони мають бажання приєднатися саме до сталевих, то чи можуть вони це зробити? Як перевестися до вас?
У нас перевестися можна на загальних підставах. Людина звертається так же само в частину, можна по тих номерах, які є в когось там, м, можна там деякі дзвонять. Е,
Але для цього теж треба звернутися до, до вас, як до офіцера з рекрутингу.
звер-, да, звернутися до нас. Е, Деякі звертаються із хлопці, що знаходять телефони, той там служить, той там десь переводяться вже. І знаходять телефони, дзвонять навіть іноді на, напряму на командира підрозділу, каже, я хочу до вас типу, перевестись. Е, Тоді вже дається рекомендаційний лист, і людина на правах, на, як пише вже в себе рапорт, типу, прошу перевести мене туди-туди. Ну і чекає, да, можливо перевестись і до нас, і від нас, і все.
Пане Олександре, на цьому ми з вами розмову поки завершимо. Я думаю, що тема рекрутингу, вона буде ще не один раз підніматися, але е, я хочу дійсно всім і нашим глядачам, і вам безпосередньо, вашим побратимам та посестрам побажати, щоб війна дійсно швидше закінчилася і нашою перемогою, і далі була побудова професійної, боєздатної української армії. Я дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Хай все буде Україна!
Чекаємо всіх в первій танковій Сіверській бригаді. Дякую.